Двохповерхову будівлю бачу.
Жовтеньку таку.
Да.
От там в лівій частині снайпер на другому поверсі, по-моєму.
Бачу. Убив. Снайпера положив. Да-да-да, оттуда пробуй. Під заборами ходять. Есть одна тичка. Блін, стаміни не хвата. Не бачу. А, бачу. Положив. Не довстрелив. Попав один раз. Наверно, ти його вбив.
Думаю, да.
Встає. Убив. Що? Так, підожди, тиси. Плюс. Та нам би допомога б не помішала б. Хай би приходили.
Ось все, він є. Контакт. Пасажир.
Ти бачиш його?
Ні, я лутаю.
А, лутаєш?
Да.
Ні, я думаю, що можуть загритись на вистріли. Чуєш, ще вистріли десь недалеко від нас.
Та це далі. Далі, далі. Так, отут я снайпера положив.
Це вже близько було до нас, дуже близько.
Отут козьол сидить, прикинь. На цьому, на ничці. Ну, прям за цим. За цією. Отой, да-да-да, ось він.
Бачу, бачу. Оббігає нас.
Виходь. Отходь, отходь.
А, два рази попали.
Зашкерився, може на гранату було б йому закинути.
Десь обійшли нас.
Все. Ось, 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 ось. Добивай, добивай його. Ззаді, ззаді. Добивай. Ось цього. Отходь, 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 отходь.
Капець, я по ньому стріляю, йому пофіг, диви.
Я хилюсь.
Прикинь, я в нього стріляю, а йому пофіг. Йому бом пофіг. Бля.
Що?
Я по ним стріляю, їм пофіг, прикинь, вони вдвох ззаді мене.
Уже тут один.
Добив.
Я по ним стріляю. Прикинь, викинуло. Я по ним стріляю.
Low HP. Ще ходить. Мене вбили.
Клієнт not responded. І мене вбили. Мене клієнт not responded.
А що це за прикол? Тебе щось.
Ой, блядь. Я не знаю, чуєш, я тобі кажу, я в упор в них стріляю, прям в них. Не логаються, не реєструються кулі.
Ну я поняв, да.
І просто, бля. Коротше, я виходжу, ну його нахуй.
<laughs>
Та ні, ну я просто не розумів, для чого ми це робимо? Яка ціль цього, блядь? Типу.